Раді вітати усіх телеглядачів. Миру вам, добра і здоров'я. У кожної людини є свобода вибору, і ми можемо робити все, що заманеться, але не все одразу. Виконуючи одну роботу, жертвуємо чимось іншим. Відколи існує людство, відтоді люди ставлять цілі і досягають їх. Про духовну мету ми сьогодні спробуємо поспілкуватися і з'ясувати, що це, як її досягнути разом із нашим гостем, проповідником Сергієм Богачуком. Щирі вітання. Скажіть, будь ласка, яка ж найвища ціль, мета життя людини на цій землі?
Напевно, скільки людей, стільки думок. І може бути, напевно, і стільки цілей, хто яку ціль там собі поставив. Якщо ми говоримо за саму головну ціль, знову ж таки,
духовну.
Духовну ціль, значить, напевно, звертаємося до Біблії. Беремо апостола Павла. Значить, рекомендації, поради <clears throat> апостола Павла ми сприймаємо як заповіді Божі, оскільки вони викладені в книзі Священного Писання «Новий заповіт». Це так переклав його Огієнко, а Турконяк переклав «Завіт». Я думаю, це дуже, там є прихований зміст. Не знаю, свідомо чи несвідомо, але для мене це є дуже знакові речі. Завіт, заповіт, наше відношення до цієї книги Святого Письма. І от апостол Павло, він колись і рекомендував, що беріть з мене приклад, як я беру з Ісуса Христа. <clears throat> Ось, і він визначив, це написано в листі апостола Павла до Филип'ян, 3 розділ, і десь там в районі, можливо, 14, 15, 13 вірша. В російському тексті воно звучить так приблизно, що брати, ну я так буду пробувати українською, але як десь проскочить російське слово, то просто я користувався і до цього часу користуюся російським перекладом, синодальним так званим. Ось, і мені так в пам'яті воно залишилося, коли апостол Павло каже, що я стремлюсь к цели, к почести высшего звания во Христе Ісусі. Тобто він каже, що в мене мета десь там у Царстві Божому, в Христі Ісусі отримати якусь почесть. Ось. І як віруючі люди, Може склатися така думка, що наша мета досягнути Царства Божого. І це, в принципі, так і є. Але тут є нюанси, які. Тобто досягнути Царства Божого в будь-якому статусі, аби не в пеклі. Якось так стається, оскільки в нас віруючі люди розуміють, що є за матеріальним життям життя духовне, нематеріальне, і там є дві вічності – ад і рай. В раю блаженство, в аду вічні муки. І ось життя матеріальне на землі, як ми його проживемо, визначає нашу долю у потойбічному світі. І ясно, що люди хочуть бути у Царстві Небесному. Навіть коли йдуть на цвинтар люди, то кажуть, як правило, незалежно від того, як людина жила, ось кажуть, Царство йому Небесне, ну побажання таке. І складається така думка, і вона, я думаю, що вона до деякої міри і не безпідставна, що основна мета, ціль людського життя – це досягнути вічного життя в раю.
Допоки людина грішна, то це дійсно буде основна мета. А вже в духовної людини, народженої згори, з'являється ще одна мета. Ось те, що казав Павло, найвищого звання во Христі Ісусі.
Можливо, можливо, дуже, дуже сильно таке може бути. Оце ж я казав, що це дуже суб'єктивні речі. В однієї людини така мета, а людина, яка ту мету досягла, інша мета. Тобто, якщо людина вірить, той самий апостол Павло вже до Єфесян написав, що ми спасені благодаттю, не через діла, і це є Божий дарунок. Якось так вимальовується картина, що питання спасіння людини – це питання Божої благодаті. Задача людини в це повірити, а потім згідно своєї віри так жити. Не заробляти спасіння, віру його прийняти. Ну це, можливо, люди, християни протестантської, католицької гілки християнства можуть на це подивитися з іншого боку. Більше протестантизм сприймає це таким чином. Людина, яка повірила, вона віру сприйняла, спасіння прийняла вірою, що це Бог їй подарував. І вже як спасена людина починає вірувати, жити згідно своєї віри, так звані діла віри. Ну, на підтвердження слів апостола, це вже, напевно, Яків буде, де написано, що віра без діл мертва. Тобто, якщо я декларую, що я віруючий, то це має якось практично визначатися. Не так просто, що я кажу, що я віруючий, я роблю як попало. Отака картина. Тому Значить, в нас вимальовується така картина, найкраща мета людського життя або ціль, як на мене. Людина, яка не спасена, яка не вірить в своє спасіння, то її задача спастися аби як, аби не в пеклі. Так може бути. Тобто ми аналізуємо, значить, наші слухачі, чи я вам кажу, тому що ми, третій раз повторюю, це може переломлюватися в розумі багатьох людей, залежно від їхнього сприйняття Бога, Святого Письма, вічності і так далі. Ось, і апостол Павло, як духовна людина, він каже, що йому не байдуже, хто він буде в раю.
Угу.
Те, що він буде в спасінні, він вже це питання вирішене, це Бог йому дав. Ось. Але чи він отримає там звання відповідне в раю, оце його більше. Він каже, я не вважаю, що я чогось досягнув, але я стараюся, щоб там Ісус Христос мені виявив шану. Ну так я вже перевожу на нашу мову. Ось. І тому із цього вимальовується картина така у моєму розумі, що найвища мета людини на землі, в моєму розумінні, другий раз кажу, це знати, яку роботу мені Бог визначив на цій землі робити, щоб я виконав Божу волю в своєму житті, виконав своє призначення. Навіть є така фраза в Біблії, значить, ну, Христос сказав, хто йде за мною і не несе свого хреста, не може бути моїм учнем. Тобто людина віруюча, вона визнає Бога, і вона навіть йде за Богом. І тому один чоловік цю фразу дуже коротко сказав, що таке нести хреста? Коротко, жити за призначенням. Тобто Бог кожній людині визначив якусь долю. І ми можемо виконувати те, що Бог нам визначив, а можемо те ігнорувати і якось свою волю поставити поверх того. Ось. І тому Христос каже, якщо ваша воля і ваші думки вище того, що я вам визначив, то ви не можете бути моїми учнями. Отака картина виходить. І тому я зараз закінчу цю, бо я так розлого діло це все розказую вам. Є написано у другому листі апостола Павла до Коринтян. Я думаю, що 5:10. П'ятий розділ, 10 вірш. В російський текст звучить так. «Ибо всем нам должно предстать пред судилище Христово, чтобы получить сообразно тому, что он делал, живя в теле, доброе или худое». Тобто апостол Павло, він себе не виключає. Він каже, що всім нам, якщо він каже, і він там, значить віруючим людям, які вірять в спасіння, потрібно прийти в Царство Небесне і Христу звітувати за прожите життя. І каже, і там будуть діла добрі і недобрі. Добре діло – це тоді, коли я виконував те, що мав би робити.
А недобре діло – це тоді, коли Бог тобі сказав це робити, а я в силу різних обставин цього не робив. Отака картина. І тому це навіть, будучи вже в спасінні, її життя людини може бути, він скаже, що ти не виконав те, що мав би зробити. Ну, якось так приблизно, це, можливо, дуже таке вже глибоке питання, тому що ми зараз говоримо про людей спасених, які свою долю визначили в Христі Ісусі, і вони вже якісь мають, ну, хтось буде коло Ісуса Христа сидіти праворуч на Його престолі. Він так сказав. Той, хто перемагає, буде сидіти зі мною. А будуть, напевно, люди, які не перемагають. От така фраза, бачите, я ніяк не можу зупинитися. Є написано так ще, це в першому розділі до Коринтян, в районі третього розділу, написано за людину, яка будувала своє життя, і її будова згоріла. Під час випробувань життєва позиція виявилася нетривкою. І каже, він отримає втрату. І така є фраза, російський текст каже, «Впрочем, сам спасется, но как бы из огня».
Із огня, да.
І тому в Царстві Небесному хтось з Христом на престолі, а хтось ледве-ледве переступив за двері раю.
Але як українці кажуть, як життя, аби не гірше, так? <laughs> До речі, одне із визначень гріха – це не влучити в ціль.
Ну, десь приблизно така картина.
І якщо ми беремо контекст нашої бесіди, що ціль – це найвище звання в Ісусі Христі, і якщо ти не виконуєш Його волю, ти постійно ніби йдеш мимо цілі, і ти потенційний грішник, чи як?
Ну, бачите, Ісус Христос для того і прийшов на планету Земля, постраждав, щоб цим бідним грішникам дати можливість на спасіння. Це загальний такий богословсько-духовний контекст. В практичному житті воно... Я вже зараз відхилимося від Біблії, щось мені завжди, я Сковороду згадую. Його концепція пізнати себе.
Угу.
Вона якось дуже перекликається з біблійним вченням. От Сковорода, принаймні я так зрозумів його філософські погляди, що кожна людина має визначити, впізнати себе, для чого вона на землі живе, і займати свою нішу, робити свою роботу.
І постійно в ракурсі тримати цю ціль, і кожен день, що б ти не робив, наближатись до тієї цілі крок за кроком, так?
Ну, от, да. Я згоден, значить, здається, така фраза є, що для мене сопілка і вівця краще царського вінця. Здається, це належить, ну, наприклад, от він собі філософ ходив з сопілкою, да, мандруючий чоловік і так далі.
Ходячий, мандруючий.
І в нього були серйозні пропозиції. Йому пропонували і світські, і духовні посади, оскільки він ну, скажімо так, ну, з православної точки зору дотримувався целібату, він мав гарну освіту, він був дуже гарний співак, він же ж співав у придворній капелі при Єлизаветі Петрівні, то є серйозні перспективи. Ось, але він зрозумів, що то не його.
Угу.
І хоча там такі перспективи люди, які співали в тій капелі, вони закінчували генералами, вони закінчували дворянами і графами, хто там догодити міг цариці, бо це ж на очах першої особи. Ось, і він звідти втік для того, щоб мандрувати. І він зрозумів, що каже, що це моє не те, щоб мене, ото фраза на його могилі, світ мене ловив і не спіймав.
Угу.
Йому світ пропонував багато гарних речей. А він зрозумів, що це не його, він не на те призначений. І він вирішив виконувати волю Божу відносно себе. І ось його концепція, що в чому проблема нещастя людського? В тому, що люди займають не свою нішу в житті, а десь вони прикинули і заліз в чужу. Сам нещасний і того на чиюсь голову заліз, а його лишилася вільна.
І чиєсь місце зайняв. Вільно.
І таких вільних місць повно. І він каже, і через це люди нещасні, тому що він не на своєму місці. І то є клопіт великий, і я тако послухав. І якби кожен робив свою роботу, тобто ти хочеш бути щасливий, будь ним в плані тому, займайся, то, що називалося в його сродний труд. Тобто те, що тобі призначено, те, що тобі властиво. Коли ти будеш це робити, то ти досягнеш щастя. І щастя буде то не мета, а то буде наслідок правильної поведінки. Бог тобі це визначив, ти це робиш і станеш щасливий. Ну так приблизно.
І на це визначення Господь дає свій талант, сили, засоби для життя і передумови стати щасливим, чи не так?
Я розумію, що так воно і є, і в людини щось виходить. Але коли ми починаємо порівнювати себе, наприклад, з більш, ну, людина десь має інше призначення, наприклад. Да, він успішніший, можливо, в нього більше грошей, можливо, в нього краща машина там і так далі, більше можливості. Но то не моє, то його. А я хочу бути такий, як він. І через це апостол Павло написав таку фразу, каже, що, ну, опять, знову ж таки, російський текст, «желающие обогащаться впадають в различные там вредные похоти». Я до себе таку маю думку. Багатий і той, хто хоче бути багатим, це не одне й те саме.
Бути багатим не гріх, це чиєсь місце.
Багатим, так, це чиєсь місце, кому Бог дозволив бути бізнесменом, бути багатим.
<laughs> Так.
Проблема, як він розпоряджається вже тим багатством, це вже буде перед Богом звітувати. Але якщо мені Бог не дозволив бути бізнесменом і багатим, А я тільки тому, що він такий успішний, хочу на нього бути схожим і вже малюю собі, беру кредит, там, купую таку саму машину, щоб людям здатися успішним і багатим. То апостол Павло каже, тебе чекає серйозні проблеми. І так в житті нашому часто буває. Не твоє це місце, не твоє, не йди туди. Ну, десь приблизно така, оце з метою цією треба впізнати, що тобі Бог визначив. Роби те і будь щасливий, і будуть люди коло тебе щасливі.
Пам'ятаєте вислів «Ціль виправдовує засоби»? Не знаю, хто автор і що він мав на увазі, але багато людей користуються цим і, напевно, що мають багато клопоту. В чому небезпека дотримуватись ось такого поняття?
Цель оправдує средства. Бачите, як мене хилить до російської мови. Значить, я прошу пробачення. Значить, я думаю, що так не має бути. Якщо є мета правильна, хороша, то засоби досягнення цієї мети не можуть бути злочинними.
Якщо хороші і правильні, будь ласка, в цьому контексті.
Ну, ясне діло, ми не можемо досягати хороших, правильних речей, йти по головах людей, не зважати на обстановку, тому що в мене якась там така мета. І ще ж треба бути на 100% переконаним, що та мета правильна. Це ж треба наскільки мати далекоглядність, щоб зрозуміти, що те, куди ти дойдеш, і там відкриються нові горизонти, і то буде правильно. Це ж жах, коли ти досягнув тої мети якимось там Бог знає якими засобами, прийшов, а то не те, на що ти розраховував. І таке може бути повне розчарування. До речі, на те і існує Біблія, на те існує Бог, на те існує ми, люди, віруючі в Бога, щоб наші цілі були якось узгоджені Святим Письмом. От. А я думаю, що правильна ціль має досягатися правильними, чистими моральними засобами.
Як пізнавати ось цю досконалу Божу волю стосовно свого життя, зрозуміти її і щоденно планувати відносно неї свої справи?
Ну, це вже, я так думаю, це вже наша життєва позиція, наше відношення до Святого Письма. У нас є дороговказ, у нас є Біблія, Слово Боже, яке нам залишив Бог. Значить, він чогось такий спосіб спілкування з людьми вибрав сам Бог через Слово. Написано, в началі було Слово, на початку було Слово, Слово було у Бога, Слово було Бог, і через нього все почало бути. На даний момент воно матеріалізоване в Святому Письмі. І от, читаючи Святе Письмо, дивлячись на життя людей, біблійних героїв, як вони жили, ми можемо приблизно бачити, що Бог хоче від людей.
Ось дуже може бути, що кожна людина, яка читає Біблію, молиться Богу і відвідує спілкування з віруючими людьми, яка за мету поставила собі не матеріальне збагачення, а оці самі духовні цілі, що Бог хоче від мене, щоб я зробив, живучи по наших містах і селах, в наших країнах, де ми є, в нас є певний досвід спілкування з Богом. Цей досвід може бути різний, але він не може перечити Святому Письму. Ми все-таки все маємо узгоджувати Святим Письмом. Ось. І от Святе Письмо і досвід наш життєвий спілкування з Богом має визначати нам нашу мету, нашу засоби досягнення тієї мети. І коли людина ігнорує Біблію, ігнорує молитву і богослужіння, то це дуже великий ризик збитися і поставити неправдиві цілі, і життя можна прожити, життя завершується, і ти подивився, що ти не туди йшов. І це саме печально.
Чи правильно перед кожною новою роботою, якимось викликом життя ставити собі запитання, а чи наближає це мене до цієї цілі, чи навпаки може віддалити?
Ну, і я думаю, я згоден з вашою концепцією, но можна, якщо це можна іншими словами сказати, коли я щось хочу зробити, як на це дивиться Бог. Оце, да. В нас є таких два персонажі дуже хороших, загальновідомий, Ной і Єнох. За Ноя знають всі, що це людина, яка удостоїлася врятувати себе і свою сім'ю під час всесвітнього потопу. Ось. А Єнох – це менш відома особа.
Жив раніше.
Раніше жив, так. Але це той чоловік, ради якого Бог відмінив навіть свій присуд. Через гріхопадіння Адама з Євою Бог сказав: порох ти і в порох повернешся. Тобто людина, яка отримала матеріальне тіло, має померти. Я кажу просто. Ось. А оцей Єнох був підхоплений живим в небеса. Він не бачив смерті. Ну, Бог, вроді б то, як то своє слово відмінив. Він сказав, маєте померти, а він не помер. І от чому так сталося? Тому що відносно Єноха і відносно Ноя є така фраза. Ходив Єнох перед Богом, і Ной ходив перед Богом. Той удостоївся честі піднятися до неба живим, а інший удостоївся честі бути врятованим серед мільйонів людей, які на той час населяли землю. Чому так? Тому що те, що ви казали, люди, що таке ходити перед Богом? Я свою поведінку, прийняття рішень, свій вибір Узгоджую з Божим бажанням. Чи Бог це мені доручає, чи Бог хоче, щоб я це робив. Тобто воля Божа є пріоритетна в житті цих людей. І Бог так їх пошанував. Нам, наприклад, якщо ти хочеш щось робити, як Бог? Ходжу перед Богом, узгоджую це з Богом, а потім вже дивлюся, як би це досягнути. Якщо люди тільки орієнтуються на людей, при тому ще на те, а що за мене скажуть, а що я буду з цього мати, Бога там якось не видно, то це дуже великий ризик мати неправильну мету, неправильну ціль.
І серед широкого спектру добрих справ, напевно, є та, яка буде теж тобі приносити якесь задоволення. От хтось інший збоку скаже, я б цим ніколи б не займався, це так важко, як ти витримуєш? А людина бачить, що Бог і сили дає, і їй хочеться це робити. Якось в кінці зробленої роботи навіть відчуття задоволення приходить, що ти догодив Богу і виконав ціль на сьогоднішній день.
Я з вами дуже згоден, тільки я це все назвав духовним досвідом. Те, що називається духовний досвід, він є у кожної людини свій. Оце той самий Сковорода, я пізнаю себе. І хтось дивиться, як ти можеш так чинити, де ти сили береш і так далі. А оскільки це моя ніша, це моя робота, це мої стосунки з Богом, Бог мені допомагає. І тому ми в даному випадку в стосунках з Богом маємо бути дуже індивідуальні люди, тому що є такі речі, як особистий досвід, його не можна запозичити. Тому що це дуже може бути, що досвід мого близького – це його досвід. Мій може бути інший. І отут потрібно дуже бути уважним в спілкуванні людини з Богом. Я дуже за те, щоб кожен з нас мав свій досвід спілкування з Богом, і тоді наша мета і засоби досягнення мети будуть правильні і Богом благословені.
Щоб не було так, що, не досягнувши бажаного, зробили вигляд, що бажали досягнутого. І для корабля, який не має чіткого курсу, напевно, кожний берег буде тим омріяним, до якого він ніби плив. Так як людина без цілі, як човен з одним веслом, кружляє на місці і не може навіть кудись вирушити в дорогу. То, вже підсумовуючи те, про що ми спілкувалися, що б ви хотіли сьогодні побажати всім глядачам, щоб все-таки ось ця духовна ціль не тільки народилася в них в серці, але і взяла свій правильний курс.
Я не буду оригінальним, я всім бажаю так і по-божому, і по Сковороді, кому як до вподоби, вибирайте. Кожна людина в Божих очах є дуже сильно дорога, і для кожної людини Бог визначив якийсь план, якусь мету, щоб вона досягла. До кожної людини є воля Божа. І я бажав би всім і собі пізнати волю Божу, її виконувати і досягнути вічного життя з Богом і свою нагороду, яку Бог для кожного визначив. Ми в Божих очах дуже дорогі і шановані люди. Це потрібно розуміти, цього досягати і отримувати через це благословіння. Поможи усім нам Бог.